Як хорошо, коли торгуєш і в цвітах розбираєшся, ну, не зациклюєшся. Коли, ой, це я зараз пакую посилки. Коли, наприклад, знаєш квітку якусь і знаєш, що вона в усіх є, і ти думаєш, брати тобі її чи не брати, займатися тобі нею чи не займатися, думаєш, та ну вона в усіх є, та хто її буде купляти. Все, це ваш ступор, все, ви далі просто не підете. Якщо ви будете над цим задумуватися, ніяких продаж у вас не буде, от повірте просто. Ви просто хочете займатися продажем, ви знайшли постачальника, постачальник вам пропонує рослину, все, ви берете те, що вам дають, без всяких роздумій і продаєте. От тоді буде у вас успіх. А коли ви будете думати, та воно в тому дворі, в тому дворі, до речі, ви боїтеся коментарів, що будуть писати, та на що вам нужні ті квіти, та вони там якісь, взагалі, хто придумав квіти називати агресорами? Вообще, кому це в голову стукнуло таке робить? Ви що, не знаєте, що є сапа? Вообще, елементарно. До чого я веду? Хочете займатися продажем? Просто займайтеся, просто любіть цю справу і віддавайтеся їй 100%. Рекламуйте, зробіть відео, шукайте інформацію про рослини. Деякі рослини я, коли розпочинала продавати, їх взагалі перший раз чула назву. Не то, що там бачила, і назву чула перший раз. Я про неї вичитала всю інформацію, я про неї розказала, я її продала. І все, і люди задоволені, тому що люди знають те, що вони хочуть. Вони вибирають продавця, а в продавця вони вже купують якісний товар. Наприклад, ось дивіться, капуста. Ви бачили десь таку кореневу систему? Це просто вообще, погляньте, дивіться, це посадили, і вона собі раз і зацвіла вам вже. Все, красота. Обирайте правильних продавців. Бажаєте замовити у мене рослини? Пишіть мені в особисті.